В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи запроваджуються альтернативні джерела енергії у сільській місцевості? Листопад прийшов із нічними морозами, але окремі господарі сільських осель, де використовуються газові котли, ще й досі не почали опалювальний сезон. Люди прагнуть економити дорогий енергоресурс, адже вони просто не в змозі будуть сплатити вартість теплоносія за новими тарифами. Однак при цьому селяни не поспішають переходити на інші види палива, як, власне, і займатися утепленням своїх присадибних будинків. Скажімо, в селі Северинівка Жмеринського району Вінниччини місцева влада запроваджує певні енергоефективні проекти, але вони, як переконує практика, стосуються передусім соціальних об'єктів. А от власники домогосподарства, мешканці села, ще не усвідомили нагальну необхідність використання альтернативних джерел енергії та сучасних технологічних засобів для утеплення свого житла. У цьому переконався експерт Інституту місцевого розвитку, професор кафедри теплогазопостачання Полтавського національного технічного університету, кандидат технічних наук Анатолій Колієнко.
Давайте спочатку розділимо село. Село – це житлові будинки і соціальна сфера. Житлові будинки – це справа самих мешканців. Сама людина, вона зацікавлена на тому, щоб сплачувати менше. Це логічно?
Бо тарифи все більше і більше і вище.
Да, але, очевидно, тарифи ще не так сильно зросли, тому що більша частина населення, вона цього не розуміє. І ми в Северинівці не знайшли, в принципі, ні одного будинку, який би був би, скажімо, термомодернізований, утеплений, або там використовувались якісь такі масово використовувались альтернативні види палива. До кожного будинку підведений газ. Питання використання газу стає питанням національної безпеки. Так от, щодо бюджетної сфери, то тут якраз прорив надзвичайно великий.
Саме в селі Северинівка?
Саме в селі Северинівка, да. Пілотні проекти, вони виконують таку роль провідників, які ведуть за собою. В Северинівці реалізовані пілотні проекти різної якості. Ну, по-перше, фельдшерсько-акушерський пункт. Там влаштований тепловий насос. Тепловий насос – це пристрій, який бере теплоту ґрунта. У нас там температура плюс 10 градусів, уже на глибині 3-4 метра, і вона не міняється цілорічно. Ми забираємо цю низькопотенційну теплоту і за допомогою такого технічного пристрою, як тепловий насос, піднімаємо потенціал цього теплоносія і можемо використовувати для опалення. Це повністю безпаливна технологія з використанням землі ґрунта.
Але вона, мабуть, трошки дороговата для селянина.
Звичайно, що це дороговато. Вартість системи опалення ФАПа площею 180 квадратних метрів коштувала близько 240 тисяч гривень. Але в цьому от і сила таких інвестуючих організацій, що вони можуть це показати, і далі це вже стає як приклад. Треба шукати кошти. Оскільки Паливо не використовується узагалі, і весь фельдшерсько-акушерський цей пункт опалюється цим тепловим насосом 24 кВт потужність його, то може на сьогоднішній день окупності немає, але з огляду на збільшення тарифів на газ цей захід буде однозначно окупним. Перед тим, як впроваджувати його, ця будівля була утеплена. Тобто ще одна проблема. Ні одне альтернативне чи відновлюване джерело енергії не може дати таку кількість енергії, яка потрібна для наших енерговитратних будівель. Якщо ми робимо утеплення, то дійсно ця будівля площею 180 квадратних метрів, вона зменшує свої втрати практично у 2 рази. Поки що мене от дивує те, що в житлових будинках от на це ще люди не йдуть. Інший приклад – це використання котельних, які працюють на біомасі. Ця біомаса – це деревина. Деревину можна використовувати в різному вигляді. Можна у вигляді стружки, можна у вигляді тріски. Вони використовують саме у вигляді тріски. На території Северинівки є санаторій. І цей санаторій повністю опалюється котельнею, яка працює на біомасі. От що тут важливо сказати? Знову стає питання про фінансування. Тобто, якщо звернутися зараз на ринок, то одна тонна цієї ж самої тріски коштує до 1400 гривень.
Тобто це тріски, відходи деревини і вся.
Відходи деревини – це результат санітарної рубки лісу з подальшою переробкою, розщепленням її на тріску. Питання вартості, знову ж таки. Якщо ми будемо закуповувати на ринку по 1200 гривень, розумієте, це ж бізнес, то використання такої тріски буде для житлових будинків абсолютно нерентабельним. Для громадських будівель воно буде рентабельним, але ж треба пам'ятати, що частка громадських будівель і в місті, і в селі становить 15-20%, а основним енергоспоживаючим об'єктом у нас є житлові будинки. І мені здається, от дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що якби ми цю тріску і заготівлю біомаси, і виготовлення біопалива робили на базі комунальних підприємств, які були підпорядковані місцевим громадам, нам би це обходилося уже по собівартості. От, наприклад, ті ж самі Северинівці, ця ж сама тріска обходиться 240 гривень. Порівняйте дві цифри. І економічна рентабельність заходу стає зовсім іншою. Але для цього треба, щоб ці заводи по виготовленню цієї біомаси або підприємства по заготівлі біомаси, щоб вони знаходилися тут же, на території громади. І тоді можна було продавати і мешканцям, і мешканці тоді швидше перейшли б на ці альтернативні види енергії. Абсолютно точно.
Справді, пілотні проекти переконують, що можна реально економити свої кошти, не викидаючи їх на обігрів атмосфери і не фінансуючи газових монополістів. Якщо раніше вартість такого енергоносія, як природний газ, була, як кажуть, по кишені сільським споживачам, то нині цього вже не буде. Вихід один – заощаджувати, а ще краще Заміщувати цей ресурс на альтернативні або відновлювальні джерела енергії. До речі, держава ініціює розвиток біоенергетики, щоб позбавитися залежності від імпортного газу. Затверджено національний план дій із відновлювальної енергетики. Ним передбачено збільшення частки використання джерел чистої енергії в Україні до 11% у 2020 році. Наразі біоенергетичні проекти запроваджуються переважно для громадських будівель. Показовим у цьому плані є досвід Полтавської області, де місцеві органи влади за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Місцеві альтернативні джерела енергії» місто Миргород започаткували стале використання соломи як палива в котельнях централізованих систем теплопостачання. Днями у Миргороді відбулася презентація повної логістичної інфраструктури зі збирання, транспортування, зберігання та постачання соломи для потреб комунальної теплоенергетики. Головною подією стало відкриття комбінованої котельні, яка працюватиме як на соломі, так і природному газі у час пікових навантажень і забезпечуватиме теплом цілий житловий мікрорайон. Що це дасть споживачам та місцевому бюджету? Докладніше у нашому репортажі. Такий трішки похмурий день видався ось тут у Миргороді, де біля котельні така модернізована з сучасними трубами відкривається проект.
На такому вже урочистому моменті відкриття сьогоднішньої котельні. І хочу до слова запросити Миргородського міського голови, вже двічі Миргородського міського голови, Соломаху Сергія Павловича.
Ми сьогодні запустимо котельню, яка працюватиме на соломі, причому працюватиме вона для частини міста, для тих будівель, які обслуговує теплоенерго, тобто централізоване опалення. Це перша така котельня в Україні. Я надію, що на нашому прикладі цей досвід буде поширений і по інших куточках нашої держави.
Є добра нагода надати слово нашим головним інвесторам. Я запрошую до слова заступника директора місії USAID в Україні, Молдові та Білорусі Джона Пеннела. Будь ласка, Джоне.
Never before has energy efficiency and energy independence been so important to Ukraine.
Мабуть, ще ніколи питання енергоефективності для України не ставало таким важливим. Енергоефективність, зокрема, важлива на місцевому рівні. Справа в тому, що міста, містечки і селища України, вони зіткаються з дуже великими цінами на енергоносії. Крім того, їм треба турбуватися про те, щоб було безперебійне постачання енергетики і з тим, щоб тарифи не були дуже зависокими.
With budgets tight for both municipal governments and individual Ukrainians,
А можна говорити про те, що ці витрати є завеликими як для бюджетів усіх рівнів в Україні, так і для окремих громадян. Тому дуже важливо знайти ті шляхи, коли можна було би заощаджувати енергію і бути енергоефективними. Тому з нашими спільними зусиллями Я думаю, що той приклад, який ми бачимо наочно на прикладі Миргорода сьогодні, всі ці зусилля, що були спрямовані, вони дійсно відбилися у реальні конкретні досягнення. І наша співпраця між нашим агентством USAID з мерією та обласною адміністрацією зараз дозволяють заощаджувати близько 600 тисяч кубометрів газу природнього щороку. Для бюджету місцевого це означає, що кожного року ми заощадимо 2 мільйони гривень.
And the biomass in this case is straw.
Біомаса, про яку ми говоримо, яка виступає в якості пального сьогодні, це солома. І це дуже важливе джерело альтернативної енергії. Новий біобойлер, який продукуватиме близько 1 мегаватту енергії, він дозволить обігріти 8 багатоповерхових будинків, одну школу і один дитячий садочок.
Дякуємо, Джоне, за ті теплі слова на адресу українського народу. І запросити до слова першого заступника голови Полтавської обласної державної адміністрації Пісоцького Андрія.
Цей проєкт, мабуть, перший в Україні, і те, що він може сьогодні працювати системно від початку збору соломи, заканчивая встановленням тарифів на цю енергію, це дуже важливо. Тому я дуже хочу подякувати міському голові Миргорода за те, що він сьогодні створив такі умови, благодаря которым всі новітні технології зараз конкретно в енергетиці ми можемо впроваджувати. І саме головне, це для нашої держави сьогодні пріоритетне питання.
Я хочу запросити до слова Руслана Юрійовича Тормосова, виконавчого директора Інституту місцевого розвитку, людину, яка фактично і впровадила цей проект.
2,5 года мы работали, и вот сейчас это результат нашей работы. 10 жилых домов, детский садик и школа получат тепло. Не был потрачен газ, который покупается где-то за рубежом, а тепло, произведенное из патриотичной местной соломы. Вторая наша задача – это создать всю необходимую инфраструктуру по сбору, транспортировке, хранению и переработке соломы в биотопливо. И мы справились с этой задачей. Местные агропроизводители собрали 1700 тонн соломы. И мы использовали технику, которая была приобретена за средства Агентства США по международному развитию. Это грузовой автомобиль с полуприцепом МАЗ и телескопический погрузчик. И ключи от этой техники представители USAID должны передать городу.
Ось такий урочистий момент, коли передаються ключі меру міста, перерізається стрічка. З цікавістю ознайомився з новою комплексною котельнею і представник Державного агентства з питань енергоефективності і енергозбереження. Назвіться.
Шафаренко Юрій Анатолійович, начальник управління заміщення традиційних видів палива Держенергоефективності.
Які враження? Ось подивились ви і котел, і солому.
Враження найкращі, тому що це один із перших проєктів в Україні, який працює на соломі. Ми, як агентство з енергоефективності, енергозбереження і взагалі уряд країни, на сьогоднішній день є чітка політика, направлена на заміщення газу, а саме такі об'єкти, які працюють на альтернативних видах палива, вони потенційно є об'єктами, які заміщують газ. Складний для країни час, коли насправді нами маніпулюють, такі проекти є дуже важливими.
На повен голос говорить "Колос" з любов'ю до селян і рідної землі.
Реалізація проекту з будівництва котельні, яка працює на біомасі, стала можливою завдяки співфінансуванню. Агентство США з міжнародного розвитку надало 1 мільйон доларів на придбання обладнання та техніки. Полтавська облдержадміністрація внесла 500 тисяч гривень, а частка бюджету Миргорода склала 2 мільйони гривень. Крім того, місто виділило земельну ділянку та наявну будівлю комунального підприємства «Спецкомунтранс» для добудови приміщення центрального складу соломи. До речі, Миргород – курортне місто, і багато його мешканців спочатку були проти будівництва біокотла. А тепер усі переконалися, що він не впливає негативно на довкілля, а от на оплаті за спожите тепло він буде позначатися позитивно. Щоправда, населення також має розуміти, що тепло і комфорт у їхніх домівках залежить не лише від енергоносія. Кожен має дбати про енерго- і теплозбереження, наголошує старший консультант із питань залучення громадськості проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Муніципальна енергетична реформа в Україні», кандидат технічних наук Кадрія Сафіуліна.
Все-таки тарифи і підвищення тарифів – це дуже болісно для наших громадян. Ми нещодавно проводили вивчення громадської думки, в тому числі і ставили запитання щодо того, як ви ставитесь і чи розуміють люди причини підвищення тарифів. І ви знаєте, все-таки переважна більшість опитаних наших респондентів, вони не знають причини підвищення тарифів. Вони вважають, що це вимога МВФ, вважають, що це влада винна, не дотує, що не домовитися там не могли і так далі, і так далі. І зрозуміло, що треба роз'яснювати людям, що все-таки перша причина – це те, що скільки років поспіль попередники оце популістську таку гру вели з людьми, загравали з електоратом і не підвищували тарифи. Ринкова економіка була, а комунізм залишався в комуналці. Саме тому, що й довго штучно стримували, саме тому зараз маємо те, що маємо.
Так воно болісно,
Та, саме так. Якби це було поступово, вони мають відповідати економічно обґрунтованим витратам ці тарифи. Ну, якщо ми купуємо газ плюс-мінус $250, так? Додайте ще на транспортування, додайте там інші витрати і так далі. Скільки ж має коштувати тоді газ? 1000 кубів. Так він так і має коштувати. А все-таки енергія, вона дорога і вона дорожчатиме і надалі. Це світові тенденції, нікуди не дінешся.
бо це ресурси вичерпні, їх меншає, вони дорожчають.
Абсолютно, абсолютно. От кажуть, різні бувають прогнози, оптимістичні, реалістичні і песимістичні на 30-40 років. Тобто от нашим дітям Може взагалі цих ресурсів не дістатися. І що ж вони нам тоді скажуть? Що ж ви такі сякі, як у нас будуть потім згадувати незлим тихим словом, що ми не могли зберегти для них ресурси?
А як економити бабусям, матусям, батькам, щоб внуки були і в теплі, і в добробуті?
Ну, по-перше, треба обов'язково старатися менше споживати. От як ви вважаєте, яка енергія є найбільш доступною, яка енергія є найбільш дешевою, а поклади її взагалі безмежні? Що то за енергія? Знаєте яка? Та, яку ми марно втрачаємо щодня. І тому ми виходимо, ми забуваємо про те, що у нас от сім'я 5 осіб. Да? У кожного є, ну крім бабусі, може, у всіх є мобільний телефон. Всі ми заряджаємо, вийшли, зарядки всі торчать у розетках. А вони ж споживають, навіть коли вони не живлять телефон, вони споживають енергію. Так само ми включаємо телевізор, там пішли, включаємо комп'ютер, там що, і про це ми не думаємо. А потім, коли приходять рахунки, ми починаємо вже чухати потилицю. А що ж таке? І, в принципі, дорожчання енергоносіїв – це є один із стимулів саме до збереження ресурсів. Ну, не дуже такий популярний стимул, але все-таки він працює.
Але він працює у нас все життя, бо є батіг і є пряник.
Держава, в принципі, розуміє це, що треба людей і також якимсь чином мотивувати. І от ви знаєте, що друге і перше ми говорили енергозбереження, а друге – це перехід на альтернативні відновлювальні джерела, що теж є дуже актуальним. І от зараз є така державна програма, це три банки, це Укргазбанк, Ощадбанк і Укрексімбанк. Вони кредитують населення 20% вартості твердопаливного котла. Тобто людина може взяти кредит за певний, а держава компенсує 20% його вартості.
Це стимул
Це є стимул. Це є стимул. Більш того, зараз ще там і 30, і 40% на провадження енергоощадних заходів інших. Це і ОСББ можуть також отримати такі кредити от з таким погашенням частини боргу.
на утеплення будинку.
На УТЕП, на інші енергоефективні заходи. Тобто, знов-таки, треба що робити? Створювати ОСББ, бо інакше спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих.
Але ж люди усвідомлено цього ще не розуміють.
От саме для цього ми проводимо такі семінари.
Але Кадрія Рашидівна Сафіулліна може переконати от конкретним прикладом, що вже десь люди оце все запровадили і від того мають прекрасний економічний ефект.
От, наприклад, у нас взагалі є флагман наш ОСББ в Україні, це місто Луцьк. І там є Юлія Сабатюк, вона є керівником асоціації, от Лучани називається асоціація ОСББ, і вони вже другий кредит взяли. В них будиночок – це просто лялечка. В них люди отримують тепло, отримують гарну такий затишок в квартирі. В них квартири подорожчали порівняно з іншими, оскільки будинок виглядає дуже чудово, а платять вони навіть менше, ніж в нижчих будинках.
Тому що в них утеплена, термомодернізацію зроблена, в них є індивідуальний тепловий пункт, який дозволяє регулювати температуру, не квартирки відкривати, регулювати температуру відповідно до погодних умов. І в них дуже ефективне енергоспоживання, економне, енергоефективне. Вони мають комфорт і менше платять.
Отож, утеплюймося гуртом, використовуємо енергію біомаси, бо витрати на енергоефективні проекти – це інвестиції в наше майбутнє. Ви слухали радіопрограму «Колос», її готували звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.